Знаєте, є відчуття, яке ви несете в собі, але яке рідко можете висловити словами. Це відчуття, що коли ви входите в якесь місце, атмосфера ніби змінюється в щільності. Це не ваша уява. Ваша присутність має вагу, ваша енергія рухається по-іншому, і ви вловлюєте частоти, які більшість людей повністю ігнорують. Але дозвольте мені сказати вам дещо, що може здатися трохи незручним. Саме тому, що ви такі, тому що ви несете це світло, яке не гасне, те, що нешкідливе для інших, може бути для вас тихою отрутою. Ви живете не випадковим життям. Ви йдете за покликанням, і коли над чиєюсь головою є мета, духовний світ не атакує хаотично. Супротивник не вибиває двері з гуркотом, він вчений. Він спостерігає за вашими звичками, стежить за вашим співчуттям і понад усе аналізує ваші моменти доброти. Він терпляче чекає щілини, дверей, які здаються щедрими, невинними, можливо, навіть жестом любові. І саме через ці двері, замасковані під доброту, він намагається увійти, щоб висмоктати те, що для вас найцінніше. Зробіть глибокий вдих зараз і спробуйте відчути тягар цієї відповідальності. Послання, яке досягає вас сьогодні, не покликане налякати вас, а оснастити вас. Ви відкриєте для себе три речі, які ніколи, за жодних обставин не повинні позичати. І ні, справа не в тому, щоб бути холодним чи егоїстичним. Справа в тому, щоб зрозуміти, що захист є життєво важливою частиною вашого завдання. Якщо ви не піклуєтеся про своє джерело, вам не буде чого запропонувати світові. Зверніть пильну увагу, бо третій пункт у цьому списку ігнорується майже всіма, включаючи людей з гострою духовною свідомістю. Саме тому, що його так нехтують, він завдає глибокої та тихої шкоди в житті багатьох обраних. Залишайтеся тут зі мною. Якщо ви відчуваєте, що ця розмова була спеціально розроблена для вашого теперішнього моменту, дайте знак, що ви готові отримати цю ясність. Поставте лайк цьому відео та підпишіться, щоб залишатися під цим потоком откровення. І в акті духовної відданості напишіть у коментарях дев'яносто дев'ять нижче. Це число представляє завершення перед переходом, саме той момент перед злетом. Пишучи це, ви заявляєте: те, що мене виснажує, припиняється тут. Моя обережність починається зараз. Подушка посудина духу.
Знаєте, коли я казав, що найбільша небезпека криється в тому, де ви ніколи б не подумали поставити замок. Перше, що ви ніколи не повинні позичати, як би нормальне суспільство не намагалося це зробити, це ваша подушка. На перший погляд це звучить майже смішно, чи не так? Як щось таке банальне може мати духовну вагу? І саме тому, що це недооцінюється, цей предмет стає одним із найнебезпечніших дверей. Справжні загрози рідко супроводжуються попереджувальними написами. Подумайте, ваша подушка – це не просто опора для вашої голови. Це єдиний предмет у світі, який свідчить про те, хто ви є, коли ніхто інший не дивиться. Вона зустрічає вас, коли ваш захист падає, коли ваше тіло вимикається, а ваш дух послаблює свою хватку на фізичному світі. Щоночі, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте, ваша подушка перетворюється на тиху, вміщену посудину. Вона поглинає ваше дихання, ритм вашого уповільненого серцебиття і, найголовніше, енергію думок, що розчиняються перед сном. Вона несе в собі тягар молитов, які у вас немає сил вимовити вголос. Вона утримує сльози, які ви швидко витираєте, і страхи, в яких ви ніколи нікому не зізнаєтеся протягом дня. Ось секрет, який найчастіше ігнорують. Сон – це не нейтральний стан. Це перехід. Коли ви спите, ваш свідомий контроль зникає, і ваш внутрішній світ стає відкритою, доступною землею. Ось чому ясність часто приходить у снах. Але саме тому плутанина та тривога можуть непомітно проникати. Ваша подушка знаходиться саме на перетині між вашим розумом і вашим духом під час цього стану повної вразливості. Вона стає губкою не лише для поту, а й для духовних відбитків. Щоночі вона засвоює свій ритм, свою напругу та своє звільнення. Тепер спробуйте уявити, що відбувається, коли інша людина кладе туди голову. Ви не просто ділитеся шматком тканини чи поролону, ви дозволяєте дивному внутрішньому світу перекриватися з вашим. Емоційний залишок іншої людини, її невирішені битви та її духовний стан спокою починають відлунювати у вашому священному просторі. Небезпека – це не обов'язково очевидна темрява, а радше тягар, тривога. Той ментальний туман, який виникає через кілька днів.
Хаотичні сни, які не відчуваються як ваші власні, або відчуття, що ваш спокій розбавлений. Оскільки ви обрані, ваша чутливість – це високоточний радар. Ви були створені для того, щоб розрізняти шари, яких інші навіть не торкаються. І тому те, що для когось є просто позиченою подушкою, для вас може бути початком глибокого духовного втручання. Багато з нас переживають це, не пов'язуючи крапки. Ми приймаємо когось, подорожуємо або змінюємо умови сну, і раптом наші ночі змінюються. Сон стає легким, думки повторюваними. Розум намагається знайти логіку в стресі чи втомі. Але правда полягає в тому, що духовне втручання рідко оголошує про себе трубами. Воно віддає перевагу камуфляжу. Захист себе – це не завжди боротьба, іноді це просто про те, щоб не пропонувати доступ до того, що несе ваш особистий слід. Пропонування комфорту не вимагає відмови від вашого святилища спокою. Інструменти віри – узгодженість проти забруднення. А якщо ваш спокій – це святилище, уявіть, що станеться, коли ми перейдемо у сферу ваших інструментів зв'язку. Друга річ, яку вам ніколи не слід позичати, це будь-який предмет, безпосередньо пов'язаний з вашою вірою. Тут межа між видимим і невидимим стає небезпечно тонкою. Для більшості людей чотки, Біблія, кристал чи талісман – це просто символи, традиції чи культурні прикраси. Але для вас це не символічно, це оперативно. Поставте себе в таку ситуацію. Щоразу, коли ви тягнетеся до цих інструментів у момент болю, вдячності чи капітуляції, щось рухається. Ваші слова не губляться в повітрі, вони відображають частоту того, чого ви торкаєтеся. З часом ці предмети не стають магічними, вони узгоджуються. Вони зберігають залишки ваших виграних битв, сліз капітуляції та віри, проявленої під тиском. Вони реагують на ваш дотик, тому що вони були сформовані вашим внутрішнім станом. Коли ви позичаєте щось подібне, ви не віддаєте матеріальний предмет. Ви дозволяєте наміру іншої людини взаємодіяти з вашою духовною мовою. І наміри, друже мій, важать більше, ніж дії. Хтось може здаватися добрим зовні, але плекати коріння заздрості, образи чи неврівноваженого духовного голоду. Священні речі не нейтралізують погані наміри.
Вони їх посилюють. Якщо цей об'єкт повертається до вас обтяженим внутрішнім конфліктом іншої людини, ви відчуєте різницю. Молитва здається неплинною, зв'язок здається затриманим, ніби на лінії є шум. Багато обраних звинувачують себе, думаючи, що втратили віру, хоча насправді вони лише дозволили своєму інструменту бути засліпленим чужою енергією. Священне вимагає ексклюзивності. Ви можете вести інших до світла, не передаючи їм власний ліхтар. Друга шкіра – пам'ять одягу. І це підводить нас до третьої речі, яку майже всі ігнорують, але яка торкається найчутливішої точки вашого існування – одягу, який регулярно торкається вашого тіла. Я знаю, суспільство ставиться до одягу як до чогось одноразового та нейтрального, але ваше тіло не нейтральне. Це функціональна посудина, яка несе ваш духовний підпис, і все, що залишається в безпосередньому контакті з ним, зрештою засвоює цей підпис. Ваш одяг не просто покриває вашу шкіру, він адаптується до вашого внутрішнього клімату. Він фіксує вашу емоційну температуру, ваші моменти сили та ті дні, коли ви ледве могли стояти. Коли ви позичаєте шматок спідньої білизни або одягу для постійного використання, відбувається перекриття полів. Духовна атмосфера іншої людини тисне на вашу. Чи відчували ви коли-небудь раптовий смуток, який не мав причини? Або втому, яку сон не розв'язував невдовзі після контакту з речами інших людей? Як добре налаштований приймач, ваша система виявляє зміни, які інші ігнорують. Одяг діє як провідник. Він не фільтрує наміри, він просто переносить їх. Коли річ повертається до вас, вона повертається зміненою. Не проклятою, а зміщеною. Достатньо, щоб створити статику, яка заважає вашій ясності в той момент, коли вона вам найбільше потрібна. Це тонкі двері, які часто відкриваються необдуманим актом щедрості. Розсудливість як авторитет і найвищий захист. А тепер зробіть глибокий вдих і послухайте, що я маю вам сказати. Якщо ці дрібниці так сильно впливають на вас, це не тому, що ви крихкі. Це тому, що ви актуальні. Ворог віддає перевагу тонкості, бо конфронтація насторожить вас. Він воліє ховатися за соціальними нормами та вашим бажанням бути добрим, але бути щедрим без розсудливості – це не чеснота, це небезпечна вразливість. Ви не покликані будувати стіни страху чи ізолювати себе від світу. Ізоляція послаблює, а гіркота спотворює.
Ваш шлях – це тонка грань між відкритим серцем і встановленою охороною. Любов не означає необмежений доступ. Захист вашої енергії, вашого відпочинку та вашої віри – це не егоїзм, це відповідальність перед вашим покликанням. Коли ви захищаєте те, що священне, ваше «так» набуває ваги, і ваша присутність стає фортецею. Можливо, ви роками почувалися виснаженими, не знаючи, як сказати «ні». Сьогодні це усвідомлення приходить як ключ. Якщо ви відчуваєте, як ця істина вібрує у вашому дусі, не пропускайте цей момент. Прокоментуйте зараз. Я захищаю те, що священне. Запишіть це як печатку, межу в невидимому, яка проголошує, що те, що вам довірено, більше не буде піддаватися жорстокому поводженню. Обрані не втрачають владу одразу, вони дозволяють їй вислизнути з рук невеликими поступками. Сьогодні цей витік припиняється. Ходіте з ясністю, залишайтеся пильними.